Откровення, Об'явлення, 22 розділ, з 10 вірша Ісус говорить такі слова Іоанну, одному з апостолів, коли він був в засланні, там на острові Патмос, за Слово Боже, Господь явився Іоанну і сказав такі слова. «І сказав мені, не запечатуй пророцтва книги цієї, бо час близько». Навіть стоїть там знак оклику. Знаєте, є, наприклад, книга Даниїла, там, можливо, там інші місця Святого Письма, які запечатані до певного часу. Для того, що Бог відкрив їх через який певний проміжок часу для там останніх поколінь або для якихось там перед тим поколінь, які будуть перед самим приходом Ісуса Христа жити. Але за цей текст Христос наголосив про те, що не запечатуй. Ці слова повинні бути відкриті завжди. Не запечатуй книга пророцтва цієї, бо час близько. Ці слова Господь говорив ще 2000, може трошки менше, 2000 років тому. Але Ісус вже тоді сказав, що час близько. Час близько. Це час другого приходу Ісуса Христа на цю землю. Коли Він прийде на цю землю, щоб звершити суд над народами, коли Він прийде за своїми дітьми, щоб забрати свою церкву, тих, які люблять Його, які чекають Його як царя царів, як Спасителя і як свого особистого Господа. І далі, що Ісус говорить? Давайте звернемо увагу, 11 вірш. Ми вільні, ми вільні. Бог не створив нас роботами. І кожна людина повинна зробити свій свідомий вибір. І тому Христос говорить, неправедний нехай ще чинить неправду. Нечистий, нехай ще оскверняється. Це його вибір, іншими словами. Господь каже, якщо він вирішив для себе робити неправду, жити в нечистоті, Ісус говорить, це його право, це його вибір. Нехай продовжує в тому дусі. Я не можу заборонити.
Ви знаєте, Господь, Він всемогутній, Він всесильний. Але є речі, які Він не може нам заборонити. Навпаки, Він каже, якщо ця людина неправедна, якщо вона нечиста, їй це подобається жити в цьому, в неправді, в нечистоті, нехай це чинить. Ісус каже, нехай оскверняється. Але якщо людина стала на дорогу правди, якщо людина послідувала за Ісусом Христом, яка прийняла праведність Христа, яка вже оправдана Його святою кров'ю, пролитою на хресті, Господь каже, ні, праведний нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ви знаєте, ми не можемо автоматично, знаєте, були такими грішними і стали зразу святими. Ні, Ісус каже, якщо людина стала на дорогу правди, то нехай ще творить правду, нехай пробуває в чистоті, нехай пробуває в правді. Нехай, якщо людина стала на дорогу святості, якщо вона вже освячена своєю кров'ю, моєю кров'ю очищена, то нехай ще освячується. Ісус каже, нехай ще освячується. І далі Він говорить такі важливі слова, 12 вірш. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною. Відплата моя зі мною. Щоб віддати кожному згідно вчинків його. Там, дивіться, у 11 вірші, якщо можна ще відкрити цей текст, 11 вірш, да, який я прочитав, да, раніше. Тут ми бачимо дві категорії людей. Дві категорії людей. І сьогодні, знаєте, вибір перед нами, українцями, перед усіма людьми на цьому земному шарі, до якої ти сьогодні хочеш належати категорії? Справа в тому, що 12-й вірш, якщо знову відкриємо, ось прийду скоро, Христос говорить, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному, кожному з цих двох категорій. Моя відплата вже готова. І перші категорії, які зробили свій свідомий вибір, і другі категорії, які перед Господом. І він говорить, я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Христос